Громада села Довжик Чернігівського району вже давно налагодила співпрацю зі своїм обранцем. Тому навіть у нинішніх умовах село має ознаки розвитку. Лише протягом цього року спільними зусиллями громади та її обранця вдалося налагодити опалення ФАПу, оновити матеріальну базу сільради та місцевої школи, розв'язати багаторічну проблему газифікації одного з сусідніх хуторів. Адже крім парламентської роботи на плечі депутата-мажоритарника лягає і відповідальність за кожного конкретного виборця та округу загалом.
Ситуація, в якій сьогодні ми є, багато повз які питання я просто елементарно не можу пройти. Я буду дуже щасливий, як ми позбудемося всієї необхідності і буде це все достатньо в бюджеті. Значить, повірте, що <laughs> я буду більш щасливий навіть, ніж ви.
Народний обранець регулярно зустрічається з виборцями, аби з перших вуст чути їхні проблеми та потреби і якісно представляти їхні інтереси у парламенті.
Для мене головний виборець. Для мене не є головне питання чи коаліції, чи президента, чи прем'єр-міністра, чи його позиції. Сьогодні, якщо це думка виборця, то її треба враховувати, раз виборець мене обирав.
Нардеп переконаний, і громада погоджується, зміни Україні можливі лише за умови спільних зусиль усього народу, від селян до урядників. Зі свого боку нардеп активно працює і не до виборів, а після них системно і постійно. До цього закликає і своїх виборців. Переконаний, за таких умов розвиток можливий.
Не можна законом щось змінити. Треба мінятися і суспільству, і тоді будуть закони діяти. Міняйтесь трошки і ви, трошки от каже правильно людина, треба тиснути, що не так робиться, треба знаходити можливості, організовуватися, давати інформацію, тиснути наверх, щоби керувати неправильно тут знизу було незручно. Тоді будуть результати. Все, до зустрічі.